Кожного року студенти четвертого курсу Лозівського училища культури і мистецтв по закінченні практики підводять підсумки. Проводять дипломний захід за однією із спеціальностей – організатор культурно-дозвіллєвої діяльності. Аліна Пущенко обрала тему Стрітення «Прийди весно ясно». Святковий захід відобразив давні народні традиції та звичаї нашого народу. Аліна говорить, що професія організатора культурно-дозвіллєвої діяльності є своєрідною, творчою та цікавою і має свої складності.
Сложность была в том, что нужно было сначала написать сценарий. Для меня это было первый раз, мне было очень сложно. Слава богу, мне помогали Оля, много, ну, девчонки, которые здесь работают. Без них бы у меня ничего не получилось. Еще сложность организатора в том, что нужно все организовать, чтобы все вовремя пришли на репетицию. Нужно всех собрать, чтобы все выучили текст. Это очень сложно.
У сюжетній лінії зустрічаються головні персонажі – Зима та Весна. У діалозі між ними виникає конфлікт. Зима не хоче поступатися своїм місцем. Вона бажає ще побути господиною, незважаючи на те, що її сезон володарювання завершується.
Зимонько, дай пройти.
Ні, ти, веснянко, не пройдеш.
На мене всі чекають, особливо діти.
А мене не відпускають.
Зимонько, то чим ж ти так догодила?
А тим, що діти раділи мені, катались з гори на санчатах і ковзанах.
Все одно, ти люта, а я краще за тебе. Весною всі веселі, співають, танцюють, а зимою від холоду ховаються по хатах. Моє сонце усіх зігріває, тож дай мені пройти, дай мені вступити в свої права.
Не дам, ще не час.
Час покаже, хто з нас переможе.
Організовувати святкове дійство дипломниці допомагали наймолодші учасниці танцювального колективу. Та попри хвилювання говорять, що отримують задоволення, коли перебувають на сцені в граційних рухах.
Нравится, хочется людям давать удовольствие, радости, чтобы у них было всегда счастливое лицо, улыбка.
Да. Дуже Дуже якось так, ну, якось так пугаємося.
Волнение, да. В животе бабочки.
<laughs> Да, якось так багато людей, ну, як так розпугаюся, і так хочеться станцювати.
Мы можем даже, мы так бежим, как шелк. Ну, мы боимся сбиться где-то, чтобы.
Юнаки і дівчата, як у давні старі часи, закликали весну милозвучним співом, закликали приліт птахів, прихід тепла, щоб холод скоріш покинув землю, щоб матінка земля красувалася буйною рослинністю, квітучістю та врожаєм.
Закотило.
Сонце у гаї широкі вже поснули трави, буйні голоокі вечір співає пісню солов'їну, а в думках у мене тільки ти. Папоротне зіллячко та руту м'яту буду доглядати, буду поливати свіжою водою чистої криниці і тебе чекатиму всю ніч кохати. Кришталевая вода, крижана водиця, заручила нас вона, ось мені не спиться. Кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, видно вогнище здаля.
Студенти ЛУКіМу були на сцені невимушеними, артистичними та колоритними. Глядачі дізнавалися про повір'я, традиції, забобони, давні спостереження. Багато з них збереглися і до наших днів.
У кожного місяця є своя пора року, яка її освячує. Наприклад, січень багатий на такі свята, як Різдво, Василя та Водохрещення, то лютий місяць може похвалитися лише одним своїм святом – Стрітення.
Так, свято це здавна шанувалося. Мені ще бабуся розповідала, що в цей день люди, як правило, не працювали і дуже уважно прислухалися до погоди. Бо лютий до березня в гості приїжджає, щоб зимі з весною зустрітися.
Своєю виконавською майстерністю молодь розважала та веселила присутніх у залі. На святковому дійстві глядачів пригощали смачними коржиками у формі пташок, як символ приходу весни.
Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним снігом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення.
Студентка третього курсу Жасмін, беручи участь у дипломному заході, набирається досвіду. На наступний рік їй теж доведеться готувати тему, яку вона обере.
Но я бы хотела сделать свою дипломную работу очень яркую, интересную. Мне очень нравится общаться с людьми, потому что мы здесь знакомимся, узнаем получше. Я, можно сказать, здесь познакомилась со своим курсом, ну, намного лучше, чем мы когда учились, потому что мы здесь работаем, мы здесь трудимся, у нас вот такое вот, мы ссоримся иногда, кричим друг на друга, там, не та нога, ну, это так интересно, и оно уже представляешь, когда ты будешь свою ставить, и вот это вот, оно реально очень интересно, и уже хочется на четвертый курс именно поставить свою вот работу. Так вот взять и, ну, с достоинством показать, что я умею. Я бы хотела взять 8 марта. Или День матери. Я хотела бы поздравить именно всех женщин, девушек, мам за то, что они есть, за то, что они меня, ну, воспитывают нас, большей частью учителя женщины, и они нам дают очень много-много, очень много, правда.
Ну що ж, мені пора в свої права вступати, бо зима місцем поступилась. Сама пішла далеко в гори відпочивати, а мені ще треба зелений світ прикрасити, річки й озера оживити, та й людей повеселити.
Іди, весно, бо вже дуже тепла хочеться.
До побачення, весно!
До побачення!
До побачення! До побачення!
Бувай!